Всім доброго ранку, друзі. Я цього чекала, ну не скажу, що все життя, але на дуже довгий період часу. І нарешті хтось скаже насосала, а я скажу заробила, наловила. І вперше в житті я їду у повноцінну відпустку. Просто! Чесно, мені навіть досі не віриться, що вже там через півтори години я сяду в автобус до Кишиньова і потім полетю на літаку на море. Я не відпочивала на морі. <laughs> Це позор всієї моєї житті, мабуть. Все, що я була на морі, це в Одесі, коли ще працювала у флагмані, там відкривався магазин, і мене хлопці повели, щоб я хоча б скупалася. <laughs> І вже скоро, вже, грубо кажучи, завтра я нарешті кайфану. Я не можу в це повірити. Порадійте разом зі мною, будь ласка. І беру вас у цю подорож, покажу вам, де будемо відпочивати. До речі, якщо цікаво стосовно цін, пишіть, я це не приховую. У мене недорогий якийсь там віп-пакет, ну, звичайний відпочинок. Тому, як то кажуть, полетіли.
Давай, Клава, базарь.
Той момент, коли ти заслужив на свого оператора. Начнемо з того, що наші приключення в дванадцять часов автобусом закінчились. Все було наскільки гамняно, <laughs> що я даже, даже нічого там не знімала. Одне можу сказати, автобусні ці перевезення гал.
Гал.
Гал, оце як кал, понімаєте? Не їсьте цією фігньою, тому що те, що вони заявляють на сайті, воно повністю не відповідає тому, що є. Але ми вже приїхали, поряд з аеропортом зняли апартаменти, тобто тут живе сім'я, і вони здають кімнати. Ми зараз на кухні, щоб поїсти. Я вдома зробила покушать. Боже, даже рушник <laughs> взяла з собою. Думала, бо вдруг буду їсти і за це заляпаюсь. Ну, дивіться. Термос заджируш харчовий. Того що? Капець, воно гаряче. Оце тримаю. Зараз у нас буде омлет із спаржею і кукурудзою. Хозяйка! В автобусі просто так укачувало, що я навіть не ризикнула його доставати їсти, бо були б погані, знаєте, последствия.
Ой, зараз ми поїмо, і вранці у вісім часов у нас уже літачок. Так що, як то кажуть, смачного, купі-купі і лягаємо спать. Ну що, починаємо заходить. Звісно, в автобусі замерзли, поки ми сюди пройшлись. Але краще так. Зато небо яке гарне, дивіться, клас. Той момент, коли п'ятдесят євро змінює ситуацію. У нас місця були м, крайні, а я дуже хотіла бути бі- біля вікна. І от доплачуєш, і сідаєш, і можеш дивитися
Position number two, slides armed. Position number three, slides armed.
Position number four and five, slides arm and cross.
все у віконце. Ну що, друзі, ми <laughs> з горем пополам заселились. Я була не готова до цього. Іра мене утішає і каже, що в Єгипті завжди так. Ну, для мене трохи це було незвично. От такі кроваті, типу, весь оцей їхній стиль. Коротше, мало фільмів я дивилася про Єгипет, <laughs> а про їх відпочинок тим паче. Я задолбала цього мужичка, який там нас водив, показував. Мені казали, що в якийсь момент він мене просто притопить в тому морі. Ну, він видержав. За це він отримав, звісно, денежку. Але, мені кажеться, це нелегка денежка для нього була. А, просто. М, Хочеться випити, як мені в інстаграмі написали, що каже, от треба тепер випити і йти віддихати. Ну, мені нельзя, понимаете, обидно в чому що. Сейчас покажу вам номер. Ну, тут саме важне, це не оця кімната, да? А те, що видно із вікна. Ой, чесно, я цю путівку буду помнити, мабуть, все життя.
Немає, не, немає слов. Зараз буде рум-тур. Правда, його, мабуть, треба було знімати до моменту, коли <laughs> все розложилось. Ну, у нас тут такий красивий шкаф. Він мені нагадує, в моїй бабці схожий був, якщо чесно. Здрасте. <laughs> Ліжечка. Тут щось у них дуже багато тумбочок, знаєте, так от. Тут е- Іринкине, як то кажуть, снодійне. Кроваточки. Мої мікрофончики. Кстати, ті, хто спрашивав, ось о, назва моїх мікрофонів. Дорогі собака, але класні. І мой помощник. Взяла м, скіфовський, в мене, коротше, став погано мій заряджати, хоча в мене на тридцять тисяч, дуже медленно заряджає телефон. І постійно кнопка вибивалась у мене. А тут взагалі удобно, тицнув разок і все. Оце я нерви успокаюю, бачите. Но суть всього цього — це оце. Кайф. Просто, просто кайф. Та ти що? Олю трохи відпускає, і Олі починає нравитися. Тому що изначально я Ірі витріпала нерви, бо мені геть нічого не подобалось. Бачите, виходить, інші сюди приїжджають, щоб понирять, а у нас це наш пляжик. А у нас можна просто спуститися, і вже будуть і рибки, і буде красота. Ворона. Як же ж без них? І отак от все гарнесенько. А як оказалось, через один готель туди е, мої підписники відпочивають, і я думаю, на днях ми з ними, як то кажуть, здибаємося. А прямо під нами, Ір, як називається ота штука? Фа- фарша. Отак в стороні, от тут фарша знаходиться. Ага, популярне їхнє заведення. Чесно, я в цьому не шарю, того пока, да. Але я, як то кажуть, обов'язково посотрю. Ой, сьогодні хоч ноги помочу, купатися вже не буду, але хоча б чуть-чуть. Вона й не злазить отсюди, ви просто ви гляньте. Кайф. Просто кайф. А це вигляд із нашого номера. Ми виходимо отсюди. Є така от зелена паркова зона. Прикольний такий садочок. Ой, цікаво виходить. Мені здається, що ця ворона мене не покидає просто. <laughs> Так, стосовно тепла. Зараз, поки буду йти до моря, трішки розповім, тому що і в інстаграмі про це пишуть, і ну, все одно багато українців сюди приїжджає. По погоді, те, що ми дивились на ці дні, якраз, що ми приїхали, похолодання. Ну, я щось не удивлена. Ще не вистачає тільки доща, якоїсь зливи, коротше, знаєте. І, ну, все, як я люблю.
А, по градуснику я не дивилася, але от зараз уже четверта година вечора. Я отак от іду, то мені, скажімо так, свіженько. А, море у нас знаходиться у бухті. Оп, да. І це, то там, в принципі, не сильно вітряно. Люди купаються, люди загорають. О! <laughs> Чуть не впала. Плитка слизька. Але ж просто дивіться, я мерзлячка. Мені і літом холодно у нас, того как би я і не розчитую на те, що мені тут буде дуже тепло. Звісно, шкода без жовтих кроксів. Ну, а це просто. У мене була мрія, щоб з номеру було видно море. І от я буду вставати рано вранці і дивитися на цю красу. Аніматори щось там розповідають. Ой, клас просто. Не вірю, не вірю, що це зі мною, чесно, друзі. Мій перший повноцінний відпочинок. От виходить якраз, що отам посерединки наш номер. І отак все воно гарнесенько іде. Але на початку, коли ми сюди приїхали, гарнесеньким мені тут нічого не здавалось, чесно. Я звикла трішки м, до іншого стилю номерів і так далі, тому для мене це було а, <laughs> морально проблематично а, це сприйняти. Але зараз, коли мене попускає, вже вроді би і не так все погано. А завтра, я думаю, вже взагалі буде все прекрасно. У нас куча планів, також хочу на морську їхню риболовлю, на піраміди. Тому, якщо цікаво, пишіть в коментарях, я вам потім познімаю, покажу. Дуже хотіла оце слухати, просто шум волн. М-м-м. Водичка, ну, як для мене, це трошки, ого, як вгрузає. Для мене ця водичка трішки прохолодна. Але я думаю, якби сонечко світило, от завтра, коли там зранку ми сюди прийдемо, то це вже будуть зовсім інші відчуття. Блін, це клас. Обалдеть, блін, так вгрузаєш? Чик-чик-чик-чик-чик. І закопався. Клас. Обалдеть. Надо ще коралки купити, щоб цей ноги не пошкодить. Прикольно так. М-м-м.
Блін, там скільки рибок. Я питаюсь, ось, видно вам? <gasps> Де мої удочки? Просто гляньте. Але вони, блін, тікають від мене. Оп, ось, о, клас! А, Оля дика, яка рибок ніколи не бачила. Олічка тридцять два годіка. Перший раз на морі. Таке буває, дивіться, женусь за ними. Оп. Клас. Я, е, у мене будуть питання, чому я без гриніка, тому що я приїхала, як то кажуть, в розвідку. Виберу потім гостиницю, щоб з сином відпочивати. І перше, найважливіше було таке е, від нього питання, що він хоче відпочивати там, де є рибки. Ну, от якраз у нас і є тут рифи, що буде багато рибок. Клас! Боже, гляньте, що це? Капець! Якась така класна риба. Дивіться, яка кольорова! Боже, клас! Ай-яй-яй! Я ж вроді, Олечка, бачила, скільки риб в своєму житті. Але це зовсім інші відчуття. А! Такі от коралки. Я вже встигла порізати ногу. Як то кажуть, дорвалося дурне до халяви. Коралки ще не купила, але в воду залізла, пішла по коралам і трошечки случилась неприятність. Погляньте, яка красота. Їх так багато тут. О, це взагалі велетенська така. Клас. А! Боже, це мрія, це рай. Я пройшлась трішки далі по пляжу. Тут рифи далі просто знаходяться, що зручно позаходить. Але знаєте, я вже отак е, тупчусь, і мені вже і вода не холодна. Я б уже і покупалась, але вже в купальнику піду завтра. Буде ваш любимий контент. А сьогодні тільки ноги. <laughs> Клас. Блін, я не можу вам передати словами, наскільки це класно. Це, до речі, отут у нас відбувається обід. А сніданок і вечеря у нас там на території трішки далі. О, так <laughs> риплять трошки крокси, але прикольно. Дуже мало, як, знаєте, після України зелені, але всередині готелю максимально багато всяких кущів, дерев квітучих, пальми. Оля побачила живу пальму вперше в житті. Да, друзі, таке буває. Ну, слава Богу, що я їх побачила хоч в тридцять два. О, красота. І задишка моя теж красива.
Така, знаєте, трошки підхекана. Возраст — це вам не шутки. На горку з горки ходить. Хух, клас. Хух, чесно, щось емоції сьогодні мене переповнюють. Завтра, я думаю, покажу вам більше всього цікавого. Але я ж кажу, можете написати в коментарях, що ви хочете побачити. Можливо, якісь питання, на які потрібно дати вам відповідь, теж пишіть. Ну, а я пішла передіватися, трохи попрацюю і знову піду мочити лапки. Бувайте!